Приповісті Соломона, розділ 27. Не хвалися завтрашнім днем, бо не знаєш, що принесе той, який надходить. Нехай хвалить тебе ближній, а не твої уста, хтось інший, а не власні губи. Камінь важкий і пісок важко носити, та гнів нерозумного тяжчий від них обох. Гнів нещадний, лютість їдка, але проти ревнощів ніхто не встоїть. Краще відкриті докори, ніж прихована любов. Більше довіри варті рани, завдані другом, ніж умисні поцілунки ворога. Сита душа нехтує стільниковим медом, а для голодної душі й гірке здається солодким. Наче пташка, яка вилетіла з власного гнізда, так і людина. Вона віддає себе в рабство, якщо перебуває далеко від рідної місцевості. Миром, вином і пахощами втішається серце, а душа розривається від нещастя. Не залишай друга свого чи друга батькового, а до хати брата твого не ввійди невчасно. Краще близький друг, ніж брат, який далеко проживає. Сину, будь мудрий, щоб раділо серце моє. Відкинь від себе зневажливі слова. Кмітливий ховається від зла, яке насувається, а немудрі, коли воно надходить, несуть втрату. Забери його плащ, бо несамовитий, який нищить чуже, вже пройшов. Коли хтось із самого ранку гучним голосом вихваляє свого друга, можуть подумати, що він нічим не відрізняється від того, хто проклинає. Постійне капання в непогожий день виганяє людину з її хати. Так само проганяє з власного дому і сварлива жінка. Північний вітер пронизливий, та назву він має привітну. Залізо вигострюють залізом, а людина обточує вигляд друга.
Хто садить смоківницю, їстиме її плоди.
Хто дбає про свого пана, той буде в пошані. Як обличчя не подібне на обличчя, так само й серця людей. Ад і знищення ненаситні, так само ненаситні очі людей. Плавлення – засіб для перевірки срібла і золота, а людина випробовується устами тих, хто її хвалить. Якщо нерозумного ти піддаватимеш ганебному покаранню на зборах, то глупоти від нього не забереш. Досконало знатимеш тварини твого стада, твоє серце буде з твоїми отарами. Адже не вічні влада і сила людини, їх не передають з роду в рід.
Подбай про трави на рівнині, скоси траву, згромадь сіно на горах, щоб ти мав овець для одягу. Слідкуй за рівниною, щоб у тебе були барани.
Сину, маєш від мене надійні поради для твого життя і для життя твоїх слуг.
Євангеліє від Луки, розділ 3.
На 15-му році панування кесаря Тиверія, коли Юдеєю володів Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галилеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахонітського краю, а Лисаній тетрархом Авілинії, за первосвященників Анни й Каяфи, було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів, як ото написано в книзі пророцтва пророка Ісаї: «Голос того, хто кличе в пустелі: приготуйте дорогу Господню, вирівняйте стежки Його. Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами. І кожна людина побачить Боже спасіння». Іван казав людям, які приходили хреститися до нього: «Роде гадючий, хто навчив вас утікати від майбутнього гніву? Тож принесіть плоди, гідні покаяння, і не намагайтеся казати собі: „Маємо батька Авраама“, бо кажу вам, що Бог може із цього каміння підняти дітей Авраамові. Адже вже й сокира лежить біля коріння дерев. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубують і вкидають у вогонь». Запитували його люди, кажучи: «Що ж маємо робити?» У відповідь він сказав їм: «Хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить». Прийшли й митники хреститися і запитують його: «Учителю, а що нам робити?» А він сказав їм: «Нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте». Питали його й воїни, кажучи: «А ми що маємо робити?» І він їм відповів: «Нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею». Коли народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Івана, чи він часом не Христос, Іван відповідав усім, кажучи: «Я хрещу вас водою, але йде дужчий від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його взуття. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем. У його руці лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим». Багато ще й іншого, потішаючи, він благовістив народові. А тетрарх Ірод, якому Іван докоряв за Іродіаду, дружину його брата, і за все зло, яке зробив Ірод, до всього додав ще й те, що замкнув Івана у в'язниці. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, також хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і почувся голос із неба: Ти мій улюблений син, у тобі моє вподобання. А сам Ісус, розпочинаючи, мав років зо 30, будучи, як вважали, сином Йосифа, сина Іллі, сина Маттата, сина Левія, сина Мелхії, сина Янная, сина Йосифа, сина Маттатія, сина Амоса, сина Наума, сина Еслія, сина Нангея, сина Маата, сина Маттатія, сина Семія, сина Йосиха, сина Йоди, сина Йоанана, сина Рисія, сина Зоровавеля, сина Салатиїла, сина Нирія, сина Мелхія, сина Аддія, сина Косама, сина Єлмадама, сина Іра, сина Ісуса, сина Еліезера, сина Йорима, сина Маттата, сина Левія, сина Симеона, сина Юди, сина Йосифа, сина Йонама, сина Еліякима, сина Мелея, сина Мени, сина Маттата, сина Натама, сина Давида, сина Єссея, сина Овида, сина Вооза, сина Сали, сина Наассона, сина Амінадава, сина Админа, сина Арнія, сина Есрома, сина Фареса, сина Юди, сина Якова, сина Ісаака, сина Авраама, сина Тари, сина Нахора, сина Серуха, сина Рагава, сина Фалека, сина Евера, сина Сали, сина Каїнама, сина Арфаксада, сина Сима, сина Ноя, сина Ламеха, сина Матусала, сина Еноха, сина Ярета, сина Малелеїла, сина Каїнама, сина Єноса, сина Сита, сина Адама, сина Бога. Книга Йова, розділ 34. Підхопивши, Еліус сказав: Послухайте мене, мудрі, послухайте, досвідчені. Адже вухо досліджує слова, а горло куштує їжу. Суд чинимо собі самим, знаємо в собі те, що добре. Бо сказав Йов: я є праведний, Господь відняв мені суд, учинив неправду моєму судові, моя стріла болісна, без вини. Хто такий чоловік, як Йов, який п'є погорду, наче воду, котрий не згрішив і не був безбожним? Він не пристав до дороги тих, хто чинить беззаконня, щоб піти з беззаконними. Не говори, промовляючи, не буде відвідин чоловіка, а відвідини йому від Господа.
Тому розумні серцем послухайте мене, хай не буде мені перед Господом бути безбожним і перед Вседержителем бентежити праведного. Але нехай віддасть чоловікові, як і чинить кожний з них, і на стежці чоловіка знайде його. Думаєш, що Господь невідповідне чинить? Чи Вседержитель змішає суд? Той, хто створив землю. Хто ж є той, котрий творить піднебесну і все, що там існує? Якщо б він бажав прийняти і дух собі затримати, то помре кожне тіло разом, і кожна смертна людина в землю відійде, з якої і утворена. Якщо ж не сприймаєш, послухай це, прислухайся до голосу слів. Глянь ти на того, хто ненавидить беззаконня і нищить лукавих, що є вічний праведний. Той безбожний, хто каже цареві: порушуєш закон, і володарям: о безбожні. Хто не застидався присутності шляхетного і не вміє честь віддати мужам, пошанувати їхнє обличчя. Марним же їм станеться кричати і благати мужа, бо вчинили проти закону, відвертаючи слабких. Адже він оглядач людських діл, не залишилося непоміченим ним нічого з того, що вони чинять, і не буде місця сховатися тим, хто чинить беззаконня, бо він більше не покладе на чоловіка. Господь усіх бачить, осягає незбагненне, славне і надзвичайне, якому немає рахунку. Він виявляє їхні діла і поверне ніч, тож вони упокоряться. Він погасив безбожних, вони явні перед ним, бо відвернулися від Божого закону, заповідей його не пізнали, щоб принести до нього крик бідних, а крик бідних буде почутий. І він тишу подасть, і хто засудить, і сховає обличчя, і хто побачить його, і проти народів, і проти людини разом, царем наставляючи дволичну людину через незадоволення народу. Адже є такий, хто до сильного говорить: забрав я, не візьму в заставу. Без себе побачу, ти покажи мені. Якщо неправедність я вчинив, то не продовжуватиму. Чи не від тебе він домагатиметься її? Оскільки відкинеш, бо ти обиратимеш, а не я. І що дізнався, ти говори. Тому розумні серцем скажуть це, бо чоловік мудрий почув моє слово. Йов же не в розумі сказав, слова ж його не від знання. Але ж навчися, Йове, не давай ще відповіді, наче нерозумні, щоб не додали ми до наших гріхів. Беззаконня ж нам зарахується, що багато слів говоримо перед Господом.
Книга Йова, розділ 35. Підхопивши, Еліус сказав: Що це вважав ти справедливим? Ти хто є, що сказав: Я є праведний перед Господом? Хіба скажеш, що робитиму, коли згрішив? Я дам відповідь тобі й трьом друзям. Зверни погляд на небо і подивися, поглянь же на хмари, як вони високо від тебе. Якщо ти згрішив, що заподієш? Якщо ж і багато беззаконня ти вчинив, що можеш заподіяти? Отже, коли ти праведний, то що йому додаси? Чи що він візьме з твоєї руки? Твоя безбожність людині подібній до тебе, і твоя праведність людському синові. Заволають ті, хто несправедливо звинувачений багатьма, закличуть з-під твердої руки багатьох. І він не сказав, де є Бог, який мене створив, котрий настановляє нічні сторожі, який відділяє мене від земних чотириногих, від небесних птахів. Там вони кричатимуть, та він не почує, через зарозумілість нечестивих. Адже Господь не бажає бачити непристойне, бо Він вседержитель, Він бачить тих, хто звершує беззаконня, і Він мене врятує. Судися ж перед ним, чи можеш його хвалити так, як є. І тепер, оскільки немає того, хто навідується з його гнівом, то він не дуже помічає провину. А Йов даремно відкриває свої уста, у незнанні він чинить слова тяжкими.